Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Православна церква України двадцять сьомого лютого за новим стилем вшановує преподобного Прокопія та святого Тита Києво-Печерського. Настають останні дні зими. Українці присвячували це народне свято підготовці до сільськогосподарського сезону. Наші предки добре знали, що потрібно зробити на городі в березні. Перед початком весни перевіряли садовий та городній інвентар, затримували сніг на городі та висаджували розсаду. Для посіву купували та загартовували на морозі насіння. У свято двадцять сьомого лютого у Київській Русі вшановували повитух. Матері приходили з подарунками та частуваннями до жінок, які приймали у них пологи. Вірили, що у щедрої матері будуть щасливі та здорові діти. Повитухам приносили пироги, печиво, пряники та домашнє вино. У народне свято двадцять сьомого лютого мисливці вирушали на промисел, а рибалки на риболовлю. Зима остаточно передає кермо правління весні. Сніг посилено тане, тому день і називається Прокіп перезимний. Сьогодні починався найбільш страшний період бездоріжжя. Всі шляхи були в багнюці. На них і сани, і коні грузли. Звідси друга назва дня – дорогоруйнівник. Преподобному Прокопію моляться, щоб далека дорога була безпечною, спокійною. Також моляться, щоб зняти з себе наклеп. Він очистить ваше ім'я і покарає наклепників. Святий допоможе виграти суд, але тільки тому, на чиєму боці правда. Святий Прокопій допомагає мисливцям і рибалкам. Вони сьогодні сміливо відправляються в ліс і на річку. Інші займаються підготовкою до нового весняного сезону. Чоловіки чинять інструмент, а жінки перебирають насіння. Всі народні прикмети та повір'я на двадцять сьоме лютого пов'язані з дорогами. Адже сьогодні в дорозі можна зустріти темні сили, які сховалися в кущах та деревах. Перед тим, як вийти з дому, слід прислухатися до своїх внутрішніх відчуттів. Якщо на душі важко і неспокійно, краще поки нікуди не йти, а то негараздів не уникнути. А ось якщо на серці легко і спокійно, тоді дорога буде легкою, можна сміливо вирушати в дорогу. Заборонено сьогодні махати на прощання рукою. В іншому випадку подорожуючий ніколи не повернеться. Потрібно зробити вигляд, наче він тільки що приїхав. Що потрібно зробити? Обернутися до нього обличчям, І потім відвернутись, роблячи вигляд, що нічого не сталося. Не можна під час поїздок шуміти, співати та кричати. Так можна привернути до себе увагу темних сил. Вони можуть прийняти вид тварин або людини та супроводжувати мандрівника, щоб йому нашкодити. На дорогу руйнівника мисливці не повинні йти на полювання, якщо їм дорогу перебіжить заєць. Згідно з прикметою, станеться велика біда. Мисливець може сам себе підстрелити. Забороняється кликати до себе гостей. Якщо вірити прикметам, енергетика чужих людей може знищити сімейний добробут. Особливо, якщо в гості зайшла жінка з темним волоссям і темними очима. Після заходу сонця заборонялося дивитись у вікно, оскільки так до себе можна було хвороби приманити і нечисту силу на плечі посадити. Цього дня не можна з'ясовувати відносини з близькими людьми, особливо вдома. Сьогодні енергетика має бути сприятлива. А якщо будуть втручання та голосні звуки, вони можуть зіпсувати взаємини з членами сім'ї та зменшити фінансовий потік. На наступні дні взагалі не можна кричати та видавати гучні звуки, так як за віруваннями це може злякати фінанси або любовну ауру в цих областях почнуться негаразди, які затягнуться на довгий час. Намагалися не влаштовувати весіль. Вважалося, що сімейне життя не залагодиться. Так само не варто стригти волосся та нігті, інакше здоров'я підірветься, а шевелюра не буде радувати густотою та красою. Сон у ніч на двадцять сьоме лютого може виповнитись. На сьомий день про такий сон не можна нікому розповідати. І якщо ви хочете, щоб він здійснився, то можна з кимось поділитись. Дуже сподіваюся, що дана інформація виявилась для вас цікавою та корисною. Знахарі проводять обряди і заговорюють грязь від болю в суглобах. Наші предки вважали День Прокопія непередбачуваним. Могло статися що завгодно, як хороше, так і погане. Взагалі-то в інші дні теж треба людям допомагати. Якщо у них біда трапилась чи радість, потрібна моральна або матеріальна підтримка, і у ваших силах надати допомогу, то зробіть це обов'язково. Адже іншого разу на їхньому місці можете опинитись ви. І дуже важливо знати, що є на світі люди, до яких можна звернутися і не отримати відмову. Бувають випадки, коли людина переходить всі межі дозволеного, бачить, що їй допомагають, і починає цим користуватися.
Напевно, у багатьох знайдуться такі приклади з життя. Підвезли до роботи колегу, який живе по сусідству, і він тепер навіть не поспішає на громадський транспорт, а чекає щоранку вас у машини. Нова сусідка зайняла один раз сірники, вдруге борошно, а тепер прийшла то за рисом, то за пральним порошком і навіть пилососом. У таких випадках вас ніхто не звинуватить у черствості, якщо навчитесь відмовляти у проханні. Дозволяти сідати собі на голову теж не потрібно. А ще дізнайтесь, чому можна відмовляти завжди, чого не варто віддавати з дому ні за яких обставин, навіть якщо вас будуть про це просити. Віник. Він може покинути будинок тільки в тому випадку, коли більше не потрібен. Стерся, поламався, прийшов в непридатність. Хто б не просив у вас віник, не давайте. З ним підуть щастя і фінансова стабільність. Коштовності, прикраси, посуд, одяг, особливо взуття. Ці речі заряджені енергією свого власника. Запозичивши їх, хоча б іншій людині на невеликий проміжок часу, разом з ним ви віддасте щастя, здоров'я, благополуччя і успіх. Точно також, надівши на себе чужі речі, можна разом з ними приміряти невезіння, чорну смугу та проблеми їх господаря. Сіль. Вона є сильним магічним компонентом. Цей продукт категорично заборонено позичати під будь-якими приводами. двадцять сьоме лютого вважається вдалим для будь-яких покупок. Куплена річ принесе радість і довго прослужить. Що можна робити двадцять сьомого лютого? У православне свято сьогодні звертаються до Прокопія. З молитвами зміцнити віру і дух. Просять зцілення від різних хвороб, порятунку від зневіри і депресії. Також святому моляться про допомогу у навчанні. Народні звичаї дня радять сьогодні допомогти тому, хто потребує крову або їжі. За старих часів на Прокопа спостерігали за вербою. Якщо бруньки почали розпускатися на верхівці, то можна починати сіяти раніше. А якщо верба не поспішає розпускатись, хорошим буде другий посів. Традиції цього дня. В народі вважали, що цього дня краще утриматись від шуму та взагалі уникати вираження голосних звуків, оскільки це може відлякати кохання та гроші. Також рекомендували утриматись від кликання друзів у гості, а замість цього провести цей день в колі сім'ї. Щодо можливих занять у цей день, наші предки завішували штори ще вдень, щоб уникнути випадкового погляду у вікно. Вірили, що в цей день землею ходить нечиста сила, і, можливо, їй не варто впускати їх до оселі, особливо якщо подивитись на вулицю через вікно в вечірній час.
До речі, в народі день називали Прокіп Перезимник, адже вважали, що вже від цього дня починається весна. За традицією, двері оселі тримали відчиненими, щоб можна було впустити в дім та нагодувати подорожнього. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Михайло, Петро і Прокопій. Що не можна робити двадцять сьомого лютого? Не можна стригти волосся і нігті сьогодні. У цей день не можна пити спиртне, інакше з'явиться залежність. Не найкращий день для відвідування лікарів, особливо стоматологів і косметологів. Не можна відмовляти у проханнях цього дня. Також не варто проганяти рідних, якщо вони прийшли в гості. В народі вважали, що цього дня краще утриматись від шуму та уникнути виражених голосних звуків. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Проліски розцвіли, значить весна вже почалася. Яка погода сьогодні, таким буде серпень. Якщо день сонячний і ясний, то морози ще протримаються, але літо буде спекотне. Сильний мороз в цей день віщує спекотне літо. Граки прилетіли до ранньої весни. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!